Доброго дня.
Добрий день!
Боже, як у школі. Е, Хотіла би сьогодні е, запитати вас на нашому занятті, таке досить несподіване запитання в мене. Чи бачили ви багато новинок в Києві? Зокрема, на цьому тижні була прем'єра нової вистави за новою п'єсою, тобто це нова п'єса Сергія Черепанова, який давно займається театральними проектами різними. П'єса називається «Хор», дуже цікава, цікавий жанр, трагедія з надією. І це відбулося на Володимирській у залі будинку вчених, там дуже хороша сцена, я пригадую, там навіть з Бертольда Брехта старі актори, ще колись, це правда було років двадцять назад, я ще застала таку цікавинку. Одним словом, дуже знана зала, дуже багато всього відбувається. Якщо хтось бачив прем'єру, дуже хотілося би, ну, якби, запитання ваше.
Я бачила.
І я.
Молодці. Молодці. Ну, і які виникли от у вас з цього роздуми, запитання до мене? Поговоримо про це.
Ну, якщо коротко, то вистава більше про сьогодення.
Так.
І от в чому її головний меседж? Або головні меседжі, якщо їх декілька.
Так, Марино, ну не, не дитяче у вас питання до мене про меседжі, про посили, так би мовити, про той імпульс, як казав колись Єжи Гротовський, який, який дає ця вистава. Ми, відштовхуючись, так би мовити, від імпульсу вистави, розуміємо, що головне не ностальгія тут цих літніх людей, які опинилися за межами рідної країни, а, а власне той, той, той меседж про те, що від війни не стільки потрібно втікати, скільки з нею боротися. І от в цій, в цій взаємодії старшого покоління, яке саме в своїй душі бореться з ностальгією і з бажанням допомогти на, своєму народу в цій ситуації, прийти врешті до мирного життя. Ось. А від дівчини, від головної героїні Аліни, це взагалі е, іде така пряма її діяльність, тобто хор в якійсь мірі це маленьке прикриття, таке культурне тих е, головних е, дій, тобто тих, того всього головного, е, в чому вона бачить сенс життя. Тобто це допомогти воїнам завершити війну.
Пане Петре, а у вас які виникли роздуми і, можливо, є якісь запитання щодо того, які мої враження і мої думки про цю прем'єру?
Так, в мене є запитання, чи дійсно відносини героїв відображають складну взаємодію України та Європи?
Ви знаєте, зараз час такий, м'яко кажучи, непростий, війна, і, звичайно, що тематично п'єса і, ну, відповідно, вистава, вони неймовірно актуальні. В чому суть театру? В актуальності. Тобто це дуже актуальна тема, проблеми біженців, проблеми наших людей і старшого, і молодшого покоління, які опиняються в Мюнхені, ну, в даному випадку тематично. Люди з непростими і дуже достойними професіями в радянському і пострадянському просторі. Неймовірно актуальна сама тема і ця мюнхенська ситуація в Мюнхені, в, в, в знаному місті, одному з найбільш культурних центрів Європи, хоча місто не таке велике, але воно з неймовірним шлейфом політичних і культурних, так би мовити, своїх меседжів. І, ось. А тому от оці наші люди, які там опиняються, і в основному з однієї причини, як біженці, як іммігранти, вони, зрештою, через свою долю, через свій власний життєвий досвід піднімають ширше питання, і питання, і страждання, і свої переживання, і з приводу того, що відбувається нині в Європі і в світі. Тобто це не, не їхній світ, він є локальним, інтимним, це не світ великої політики, але безперечно, що їхні долі, вони перетинаються з, найваж... з найважливішими проблемами сьогодення політичного воєнного стану, який стосується, безперечно, не тільки України, тому що нині, на мою думку, війна Третя світова вже почалася і не треба чекати цього початку. І не завжди Європа нині це усвідомлює, вона завжди досить сита і досить культурна, а тому важко зрозуміти всю глибину страждань людей, у яких знищені родини, знищена нерухомість, знищений бізнес, знищене фактично дуже часто все їхнє е, суть життя і в старших, і в молодших, в даному випадку молодша Ну, наймолодша героїня, яка опинилась як біженка, займатися цим хором старих людей достойних, які, ну, хочуть, так би мовити, бути потрібними і хочуть знайти свій сенс життя. І вона з ним займається хоровим мистецтвом. Серед них є багато людей, які мають в минулому театральну долю, не тільки представники точних професій, а й гуманітарії. І вона, так би мовити, не одразу вписується в це коло, тому що перед нею були старші і більш достойні, можливо, як вважають ці старші люди, керівники цього хору. Ось. І в даному випадку хор виступає не просто як хор співаків, а як хор доль цих людей. І про це, власне, вистава. Я дуже дякую вам, пані Марино і пані, пане Петре, за те, які глибокі питання у вас виникли перед, після перегляду вистави. Ось, і спонукали мене саму багато в чому задуматись над такими речами, над якими я після вистави не задумувалась. Так що молодці. І так, друзі, чому прийшов час збирати всіх е, нині для боротьби з ворогом? Е, справа е, в, в, в світі зайшла так далеко, що якщо нині ми його не переможемо, так би мовити, цього ведмедя в лігві, старого ведмедя в лігві, з дуже старими своїми війнами і захопленням чужих земель, то буде катастрофічна ситуація, власне, не тільки з нашою маленькою квітучою країною, як з всією Європою, навіть світом, тому що йдеться про те, задіювати чи не задіювати атомну зброю, ось, а можливо, і не атомну, якісь, якусь іншу, якої тепер понавигадували багато, можливо, про неї навіть і не знаємо, е, як люди, які цим ніколи не займалися. Е, тому ситуація вибору, вона не просто екзистенційна у даний історичний період, а це ситуація, власне, великої кількості багатьох людей е, прийняти своє рішення і зробити вибір на користь миру і на користь боротьби. Зрештою, решт, не сидіти, склавши руки, принаймні робити це як волонтери, якщо ну, немає можливості, немає здоров'я і, і по віку, і так далі, е, воювати. Не всі можуть воювати. Війна – це така складна штука, як і життя, кожному знайдеться там місце. Ну, що заглянемо в мої нотатки, що треба змінити в стратегії тактиці України?
Україна мусить ще більш впевнено переконати весь світ, що це не, не її власне горе за тином, як колись казали, це не горе хуторів українських, це всепланетарне фактично горе, і основне донести от оцей якби відчуття небезпеки для всього світу, щоб це не була чисто формальна, хай велика допомога, а е, чітке рішення всіх на, на найбільших політичних сил врешті завершити, е, завершити війну не просто миром, щоб вона почалася ще з гіршого витка в наступні якісь десятиліття чи століття, а завершити її тотально на користь нашої держави. В Ютубі, де виставлений відеозапис цієї прем'єрної вистави, я прочитала таке ось питання. Чи поділяєте ви вислів одного з персонажів «Війна не так фатальна, старість гірше»? Чи сприяє це пошуку сенсу в житті літніх людей? Е, е, ну, звичайно, сперечатися е, е, з приводу того, що гірше старість чи, чи війна, це філософське питання, тому що старість рано чи пізно вона наступить у житті кожної людини, в тому числі тих людей, які зараз молоді, і це невідворотно. А війну, війни ми можемо позбутися, так би мовити, принаймні на якийсь певний період, коли дійсно е, страшні сили і страшна зброя мож, можуть бути, бути задіяні, і є загроза всепланетарна винищенню людства і живої планети як такої. Вже багато екологічних катастроф. А тому старість, вона не настільки тотальна і фатальна, тому що в кожного з персонажів фактично є діти, є онуки, є учні, студенти, які продовжують справу їхньої професії, а тому життя продовжується в інших поколіннях, в інший час. Колись одна жінка стара, яка пережила війну Другу світову, сказала дуже цікаву фразу: «Ти, дитино, можеш сміятися над старими, бо всі ми будемо старі, але ніколи не смійся над каліками, особливо каліками війни. Бо це незворотньо і це дуже страшно». І ще одне питання, яке з інтернету знову ж таки, це яким чином головній героїні вдається знайти дорогу до душ емігрантів та допомагати Україні?
Ви знаєте, мене це питання трошки якось так збентежило. Чому? Тому що коли я п'єсу читала Сергія Черепанова і бачила виставу вживу і відеозапис, ось, а тому, зрештою, я так ось ці, ці, прийшла до висновку, що фактично вона це робить обманом в якійсь мірі. Тобто вона ж приходить, Аліна, до літніх людей просто як репетитор, як людина, яка буде вести хор. А ситуація обертається така, таким чином, що вона ставить їх перед фактом, що кошти, там якась досить немала, як для вуха українського громадянина, сума в євро, що вони зібрані на допомогу нашим військовим, на турнікети, на гуманітарну допомогу, на обладнання, а не на потреби хору. І зрештою, воно, люди старші, вони не відкидають її з цим дитячим, напівдитячим обманом, тому що вони розуміють диференціацію сили потреб, що зараз нині в нинішній час є головне, що є другорядне. Тобто мистецтво і їхній хор, вони від них нікуди не втечуть, і це буде продовжуватися, може, не на такому технічно хорошому рівні, якби з тою допомогою матеріальною, яку вона вибиває з якихось фондів, ну, здобуває, не вибиває. Але е, треба віддати належне мудрості літніх людей, е, інтелігентській такій мудрості, тому що всі люди в професії, так би мовити, е, не є інтелігентами, вони врешті розуміють її, що е, прощають їй, так би мовити, цей обман. Тобто вони розуміють, що якісь речі першорядні в нинішній ситуації. Так, е, мої думки з приводу ситуації, вистави ситуації, так би мовити, в нинішньому світі. Я подумки повернулася у ті часи, коли викладала в МАУПі, Міжрегіональній академії управління персоналом, на зорі кар'єри, і тільки починалася наша державність, наша незалежність на той час. І там було дуже багато видань, при університеті різних газет, журналів, де була дописувачем, і, зокрема, доводилося писати про форум українців, про ті з'їзди українців, які періодично відбуваються в Україні, і роздуми наших українців у багатьох поколіннях, які мешкають уже за кордоном в різних країнах і допомагають нам і ментально, і часто матеріально. Фактично багато в чому ті роздуми, вони перегукуються з тим з'їздом, з тим форумом українців, який не так давно відбув, відбувся одного з мешканців Франції, українця за походженням. Він сказав, що коли ви цю незалежність виборете, а не просто вона вам буде подарована, тоді ви оціните все, все значення державності, незалежності України як держави. І ось цей час фактично такого жорсткого вибору настав, і кожен з нас зробив його, і більшість населення, більшість громадян зробили його на користь державності України. Тобто вони не тікають від війни. Отже, мої друзі, я раджу вам подивитися виставу, хто ще не бачив, звичайно, з вас, Сергія Черепанова в постановці режисерки Наталії Черкасової. І я впевнена, що у вас виникнуть свої асоціації, свої роздуми з цього приводу, і ви, як професіонали, навіть, можливо, запишете їх в свої творчі щоденники. Театрознавців, наприклад, це зобов'язання є таке, педагоги, які їм дають записувати всі враження після кожної вистави в театральні щоденники. І зрештою, коли все минеться, а будемо на це надіятися, і ми здобудемо саме наш мир після перемоги, а не просто мир, то ви з радістю повернетеся вже, можливо, як літні люди до, до цих своїх записів.